Послання апостола Павла до Галатів, Глава 1. Павло, апостол не від людей, не через людину, але через Ісуса Христа і Бога Отця, який воскресив Його з мертвих, та всі брати, що зі мною, до Галатійських церков. Благодать і мир вам від нашого Бога Отця і від Господа Ісуса Христа. Який віддав самого себе за наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку, за волею Бога і нашого Отця, якому слава на віки віків. Амінь. Дивуюся, що ви так швидко залишаєте того, хто покликав вас благодаттю Христа і переходите до іншого Євангелія. Втім, Воно не інше, але є деякі, котрі бентежать вас і хочуть змінити Євангеліє Христа. Але якби й ми чи сам ангел з неба благовістили вам щось інше, ніж те, що ми вам благовістили, нехай буде відлучено. Як ми раніше говорили, я й тепер знову кажу, коли вам хто благовістить щось інше, ніж те, що ви прийняли. Нехай буде відлучений. Хіба тепер я покладаюся на людей чи на Бога? Хіба я намагаюся догодити людям? Якби я і досі догоджав людям, то не був би рабом Христа повідомляю вам, брати, що Євангеліє, яке я вам звістив, не від людей. Адже я не прийняв його і не навчився від людини, але через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про моє життя колись у юдействі, що я несамовито переслідував Божу церкву та руйнував її. Я досягнув у юдействі більших успіхів, ніж багато ровесників мого роду, будучи завзятим прихильником моїх батьківських передань. Коли ж Бог, який вибрав мене зло на моєї матері і покликав своєю благодаттю, уподобав об'явити через мене сина свого. Щоб я благовістив його між язичниками, я не став того часу радитися з тілом і кров'ю, і не пішов у Єрусалим до тих, які переді мною були апостолами. Але я пішов у Аравію і знову повернувся в Дамаск. Потім, після трьох років, пішов я в Єрусалим, щоби побачити Кифу, і перебув у нього 15 днів. Когось іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього, і те, що пишу вам, перед Богом пишу, не обманюю. Потім я прийшов у землю Сирії та Келікії. Церкви Христові в юдеї не знали мене особисто. Вони тільки чули, що той, хто колись переслідував, тепер благовістить віру, яку раніше нищив. Прославляли через мене Бога.